Настрій тільки позитивний, ми дуже сумували один за одним, тобто у нас дуже великий відпочинок було. Ми одні із останніх, хто вийшов, мені здається, з відпустки. Можливо, ми і останні, хто вийшли з відпустки, тобто у нас попереду дуже плідна праця і потрібно цей, за цей короткий проміжок підготуватись до сезону відповідно, адже ну, потрібно нам так само і результати, і зараз у нас контрольні ігри. Тобто десь перша гра ми виграли, да, за рахунок два нуль, але багато новачків було і десь трошки менш зіграності виглядало. Але приємно, що виграли, головне, що не пропустили, це для нас також важливо. Хоча на зборах зазвичай результат не важливий, важливо, щоб максимально підготуватись до чемпіонату, тобто самі повинні розуміти, у нас по два тренування в день, десь трошки фізично десь важко, але ми працюємо дуже плідно і
Ну, тобі доводилось ось так в такому режимі на зборах зимових працювати?
в такому ні, але збори були, і були збори також досить непогані, але в такому ще ні. <laughs> Тобто
Ну, от, до речі, що неважливий результат, важливо дійсно, щоб тренери побачили потрібну картинку, хоча б її обриси, нариси. Е, в нас поповнення в тренерському штабі, як працюється е, з помічниками Русланом Миколайовичем, Назаром Ярославовичем, Олегом Євгеновичем.
ми тільки позитивно віднеслись, бо розуміємо, що Руслану Миколайовичу трошки важко самому, і ну, побачили помічників його, і ну, там ну, з тренерами десь пересікались потрошки, от особливо я там на аматорському рівні, тобто десь так в лице один одного знали, але поближче ні. Але зараз ну, пожили трохи, побачили, вже, як кажуть, пристосувалися один до одного і знайшли спільну мову, і спілкуємося. Це дуже важливо для футболістів, коли можна спокійно з тренерами там поговорити не тільки про футбольну тему, а про щось таке життєве.
Ну, е, є в нас трохи нових футболістів, вже там перезнайомились, трошки влились вони в колектив.
Е, да, колектив в команді – це дуже важливо, і особливо для нас було в першому колі, що колектив буде і є на першому місці. І зараз у нас багато прийшло новачків, і так само для них важливо, щоб вони притерлись до нас, а нам для них, до них поближче. Я думаю, що проблем з цим не буде, вже там десь на тренуваннях ми притираємося, де десь можуть бути спокійно нюанси, самі розуміємо це, це, але ну, чим швидше вони будуть йти до нас на контакт, тим легше і для них буде, я думаю, до, до нас колектив валятися.
Ну, як здається, вдасться нам добре підготуватися до футбольної весни?
Е, так, я думаю, звичайно, у нас ще є місяць орієнтовного часу підготуватись. Ну, кажу, ми працюємо плідно, у нас є зараз, на даний момент, у нас хороші збори, хороші умови проживання, харчування, поле тренувальне і є контрольні ігри. Це саме важливо, я думаю, що ми якісно підготуємося до другої частини сезону.